Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас відбудеться майстер-клас по виготовленню символу пам'яті до Дня пам'яті та примирення. Ось такий мак червоний. Для цього нам знадобиться гудзичок чорний. У мене тут, бачите, дуже багато, у кого є у бабусь, можливо, багато гудзичків. Можете вибрати так, а можете, звісно, купити. Стрічка атласна. Її буквально нам потрібно буде, ну, сантиметрів так тридцять-п'ятдесят, навіть краще, щоб вона була пишніша. Це залежить, яка, яку ви хочете мати квіточку. Так, відрізаємо. Звичайно, голка з ниточкою і шпилька для того, щоб нам символ наш прикріпити. Розпочинаємо. Зав'язали на кінчику обов'язково вузлик, взяли нашу стрічечку і ось такими стіжочками ми проходимо по всій довжині.
Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, а з другого – кривавий слід від кулі. М-, мак як символ пам'яті у світі. Його появу пов'язують із віршами двох людей – канадського військового лікаря Джона Маккрея та представниці Християнської асоціації молодих жінок Мойни Майкл. Перший під враженням боїв у Бельгії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році написав твір «На полях Фландрії», що починався словами «На полях Фландрії розквітли маки між хрестами ряд за рядом».
Дивіться, ось так ми зібрали всю нашу стрічечку, потім цю ниточку обов'язково не забудьте вузлика зав'язати, протягуємо. Ось коли ми його протягнули, у нас вийшла ось така квіточка. Потім ми з задньої сторони, ми вибираємо, звичайно, де ми, яка красивіша сторона, лицева і виворотня, і закріпляємо, щоб воно в нас не розпустилося. Коли ми його закріпили, ми беремо гудзичок всередину, ось так, всередину, коли і пришиваємо гудзичок.
Ось так. Звичайно, ви можете, якщо ви ще не вмієте шити, ви можете це попросити або бабусю, або маму зробити це, бо це все-таки голочка, з нею треба бути дуже обережно. Так, все, ми закріпляємо, розправляємо наш мак, ось так, і цепляємо до неї з задньої сторони ось таку шпилечку. Ми її прицепили і до себе можемо прицепити. Ось так у нас вийшло.